Коли вдається врятувати життя, коли вдається витягнути з передової, коли на стабпункти стабілізувати, і потім знати, що він видужав, повернувся в строй, то це завжди якось гордишся не тільки собою, а й своєю командою.
У Дніпрі підбили підсумки регіонального відбору номінантів на відзнаку ордена Святого Пантелеймона. Це медичний «Оскар», який вручається кращим лікарям країни від минулого року не лише цивільним, але й військовим.
Вона унікальна, її такої немає більше. Не тільки в нас в Україні, а взагалі на світовому рівні. Тут поєднання професійної і моральної сторони. Це свідчить про значення регіону в цій війні і особливо підтримка медичної допомоги. Тому це етап, який важливий. Ваші номінанти хороші. Я впевнений, що вони будуть проходити ще відбір, але дійдуть до фіналу і отримають 27 липня орден Пантелеймона.
На церемонію нагородження кращих представників медичної професії завітали представники Вищого командування медичних сил Збройних сил України. Обирати найкращих серед медиків, людей, які присвятили життя порятунку інших, важко. Цьогоріч на перемогу в регіональному відборі претендували 19 медиків. Всі вони отримали пам'ятні подарунки. У категорії цивільних медиків переможцем став лікар-отоларинголог Роман Бариляк.
Перемога неочікувана. Участь, звичайно, готувався, але перемогу я не очікував, що аж таку перемогу отримаємо. Ми другий фронт. Це наша війна. Це наша боротьба за тих, хто в першому фронті. Коли війна закінчиться, наша війна продовжиться. Тому що кількість військових, які будуть потребувати нашої допомоги, зараз є величезна, і вона буде збільшуватися і збільшуватися. І ми десятками років будемо виліковувати і реабілітувати цих хлопців наших.
Важкий вибір стояв перед членами поважної ради щодо військової категорії. Врешті перемогу здобув капітан медичної служби Збройних сил України Олег Трофіменко.
Сьогодні я відчув дійсно певні емоції, тому що це дуже висока винагорода. Мається на увазі більше, що зв'язана з врятуванням життя, з медициною.
Церемонія нагородження орденом Святого Пантелеймона відбудеться в Києві 27 липня, в День медичного працівника України, коли буде оголошено імена кращих у всеукраїнському та міжнародному відборі. Світлана Астахова, Павло Черненко, Dnipro TV.